Ремонт вусів. Якось коту Мурзику захотілося чогось смачненького, наприклад, ковбаски. Аж тут господарка принесла з магазину сосиски, поки вона роздягалася, Мурзик спробував поцупити зв'язку сосисок із сумки. Але одразу ж був спійманий та ще й добряче покараний. Образився мурзик, вискочив на двір та вирушив на набережну. Свіженька рибка, щойно з річки. Подумав він і став підкрадатися до відерця, як рибалка кидав свій улов. Ану, геть звідси, закричав рибалка, я вже давав тобі рибу. Мурзик засмутився. Але тут згадав про руду кішку Мурку, що мешкала в магазині, і пішов до неї. Мурка зустріла його неласкаво. Чого прийшов? Знову чогось поцупиш, подумають на мене. Навіть не збирався, образився Мурзик. Навпаки, попросити хотів. Нема чого же бракувати, суворо сказала Мурка. Треба чесно працювати, тоді тебе годуватимуть. Не робо, вже попросити нічого не можна, ну то й лови собі своїх мишей задавако. Мурзик повернувся і, гордовито, задерши хвоста, вийшов із магазину. От я придумаю зараз таке, що тобі й наснилося. І дійсно, придумав, спершу випросив у знайомого школяра клей, потім попросив у рибалку тоненьку волосінь. І нарешті попросив знайому дівчинку написати таке оголошення ремонт вусів за ковбасу. Молодець, Мурзику. розсміялася дівчинка. Пізьме моє ножиці, запропонувала вона. Різатимеш мож... ними волосінь. А дідусь дівчинки подарував йому старовинні щупці для підкручування вусів. Мурзик почепив оголошення на дерево та усівся під ним зі своїми інструментами. Сорока рознесла звістку про майстерню кота Мурзика по всіх сусідніх дворах. Котину дуже зраділи. Їх прийшло так багато, що утворилася черга. А двоє молодих котів навіть побилися між собою і добряче пообламували свої вуса. Вони так бились і вирощали, що довелося сороці їх вгамовувати. Припиніть галас, ви заважаєте роботі майстра. Прийшов навіть дворовий пес сірко, у якого майже всі вуса були обламані, він приніс мурзикові смачні кісточку. Коти спочатку не хотіли його пускати. Іди геть, тебе сюди не запрошували, шепіли вони на сірка. Але ж тут ніде не написано, що вуса ремонтують лише котам, заперечив їм пес. Отже, й мені можна. Мурзик приклеював вуса, розчісував їх зубною щіткою і трохи підкручував щупцями для краси. А якщо у когось вуса не було, він відрізав ножицями шматочок волосіні та приклеював його. Виходив чудовий новий вус. Усі дякували Мурзикові за роботу. Кожен приніс для нього або маленький шматочок ковбаски, або м'яса, або невеличку рибку. Під вечір у Мурзіка не збиралася ціла купа смачної їжі. Він навіть не знав, що з нею робити. Поки хтось не порадив її роздати всім присутнім, що дивилися на цю їжу голодними очима. Найсмачніші шматочки дісталися маленьким кошеняткам, а Сірко отримав назад свою кісточку. Але найприємніше було те, що під кінець прийшла Мурка, і сказала Ти дійсно не жебрак, не нероба, а гарний кіт. Дитячі книги з малюнками українською мовою. Сайт Казка Укр».